Ти коли-небудь задумувався, наскільки важлива щитовидна залоза для твого здоров'я? Це невеликий орган, але саме він керує обміном речовин, рівнем енергії, температурою тіла і навіть твоїм настроєм. І якщо вона працює неправильно, це впливає буквально на все. Стаєш втомленим, не можеш схуднути, мерзнеш без причини або навпаки пітнієш. А тепер уяви, що просте щоденне харчування може або підтримати її, або навпаки дати їй ще більше навантаження. У цьому відео ми розберемося, які продукти, звички та речовини справді допомагають твоїй щитовідці. Я розкажу все просто, без складних термінів, як для себе. Якщо щось буде не зовсім зрозуміло, обов'язково пиши запитання в коментарях, я читаю все. І знаєш, ще раз хочу звернутися до вас, дорогі слухачі та й підписники. Я не просто так прошу про коментар, бо це справді важливо. Якщо тема зачепила, просто напиши кілька слів. Це як сказати, я почув. Мені це близько. І саме завдяки таким словам цей канал живе і росте. А в наступному випуску поговоримо про те, чого краще уникати, бо шкодити можна навіть добрими намірами. Що їй потрібно найбільше? Почнемо з основних поживних речовин. Перше – йод. Це ключ до виробництва гормонів щитовидної залози. Без йоду вона просто не зможе виконувати свою роботу. Якщо його мало, гальмує весь обмін речовин. Якщо багато, теж не краще. Як ми можемо отримати йод? Найпростіше через їжу. Наприклад, їж звичайну морську рибу, як от тріску або тунець, смачно, поживно і корисно. А ще всі морепродукти, мідії, креветки, кальмари – це справжній подарунок для щитовидки. Якщо не часто їси рибу, зверни увагу на морську капусту. Її можна додати в салат або навіть у бутерброд, просто і ефективно. Йодована сіль – найпростіший спосіб підтримати баланс. Достатньо просто змінити звичайну сіль на йодовану і не пересолювати. До речі, йод легко випаровується при тривалому кипятінні, тож краще додавати сіль наприкінці готування. За даними ВОЗ, регулярне вживання йодованої сілі зменшує ризик виникнення зоба та гормональних порушень у людей із дефіцитом йоду. Селен допомагає перетворювати гормон Т4 на активний Т3 і захищає клітини щитовидної залози від окисного стресу. Його ще називають антиоксидантом для щитовидки. Як ми можемо отримати селен? Бразильські горіхи – це просто золото для щитовидки. Один-два на день і ти вже покрив добову потребу в селені. Більше не краще, бо цей мікроелемент має бути в балансі. Можеш їсти їх як перекус або додавати до каші. Також чудово підходять звичайні яйця, смачні, ситні і корисні. Курятина – це легке м'ясо, яке дає білок і мікроелементи. А ще зверни увагу на цільнозернові продукти, хліб із висівками, булгур, гречку. Вони не тільки для шлунку, а й для щитовидки, бо там повно природного селену.
Здається, дрібниця з'їсти горіх, але він реально працює. У ньому стільки селену, що більше вже може бути перебір. Тут діє принцип краще менше та влучно. Цинк. Цинк важливий для синтезу гормонів, імунної функції та загального стану. Якщо його не вистачає і щитовидка гальмує, і тіло стає вразливішим до інфекції. Що легше додати в раціон, щоб отримати цинк? Спробуй почати з гарбузового насіння. Просто додай жменю до салату, йогурту або з'їж окремо як перекус. Це смачно і корисно. Також чудово підійдуть квасоля, нут або звичайна м'ясна страва, наприклад, запечена індичка чи яловичина. Тут головне різноманітність. Замість того, щоб зациклюватись на одній страві, просто додавай щось із цього списку впродовж тижня. Квасоля, нут, м'ясо, яловичина, індичка. Простий приклад. Додай ложку гарбузового насіння в салат або просто погризи як перекус. Це дрібниця, але регулярність робить свою справу. Вітамін Д. Його часто називають вітаміном сонця, але для щитовидної залози він працює ще глибше. Він підвищує чутливість тканин до гормонів і допомагає тримати імунітет у тонусі. Як поповнити запас вітаміну Д? Найкращий варіант – це сонце. Просто вийди на 15-20 хвилин у день із відкритими руками і обличчям, і тіло вже починає виробляти вітамін Д. Але взимку, коли сонця обмаль, допоможуть продукти яєчні жовтки, жирна риба типу лосося чи скумбрії, молочні продукти. Це прості речі, які ти і так, напевне, їси, просто зверни на них трохи більше уваги. Якщо ти теж у північних регіонах або зима затягнулась, дуже ймовірно, що вітаміну Д у тебе не вистачає. І це можна перевірити аналізом крові. Омега-3 жирні кислоти зменшують запалення, підтримують клітини і допомагають зберігати гормональний баланс. Особливо корисні при аутоімунних порушеннях щитовидної залози. Що варто додати в меню, щоб отримати омега-3? Тут усе дуже просто. Хочеш зробити щось корисне для щитовидки? Додай у салат ложечку лляної олії або посип зверху волоськими горіхами. Авокадо та на тості чи в салаті – теж відмінний варіант. А якщо любиш рибу, жирна морська риба, як от лосось або скумбрія, ідеально підійде. Це все реально доступні продукти, які не потребують кулінарних подвигів. Просто бери і їж. Авокадо на тості, ложечка олії до салату, жменя горіхів, і твоя щитовидка вже посміхається. Пам'ятаєш фразу «Ти – це те, що ти їси». Я б додав ще «як ти їси і коли ти їси», бо режим та ставлення до їжі грають не меншу роль, ніж самі продукти. Щитовидна залоза не любить крайнощів. Ніколи ми голодуємо, ніколи переїдаємо на ніч. Вона, як і ми з вами, працює найкраще, коли все в балансі, є білки, жири і вуглеводи.
Уяви ситуацію, ти раптом вирішив скинути вагу і майже нічого не їси. Організм одразу вмикає режим економії. Щитовидка знижує вироблення гормонів. У результаті починається відчувати втому, мерзнеш, вага не знижується, а навпаки може ще й зростати. От така от дієта навпаки виходить. А як же тоді правильно? Найкраще їсти регулярно і помірно, наприклад, невеликі порції кілька разів на день, без голодування і без нічного наїдання. Їжа має бути різноманітною, трішки м'яса або риби, трохи овочів, трохи каші чи хліба і головне не поспішати, їсти усвідомлено. Це прості речі, але вони дійсно працюють. Регулярність – це про турботу, не про суворий графік, а про стабільність. Тіло любить, коли отримує енергію у звичайний час. І щитовидка відповідає на це стабільною роботою. Навіть якщо ти не снідаєш щільно, спробуй робити це в один і той самий час. Це вже сигнал для тіла, усе під контролем. Тут без фанатизму, навіть 20-30 хвилин прогулянки на день – це вже бонус для метаболізму. Рух запускає циркуляцію крові, покращує обмін речовин і знижує рівень кортизолу, гормону стресу, який часто гальмує щитовидку. Отож, рух – це просто безкоштовно і корисно. І знаєш, скажу від себе, коли я це усвідомив і почав хоч трохи діяти, багато чого змінилося. Наприклад, я кожного ранку хоча б кілька хвилин присідаю, щоб розігнати кров, а ще змушую себе виходити на вулицю. Саме так змушую. Іноді зовсім не хочеться, особливо коли дощ чи холод, але я йду, бо розумію, це прості речі, які рятують моє здоров'я. Це набагато дешевше, ніж потім шукати гроші на лікування, таблетки чи аналізи. І якщо вже є шанс зберігати здоров'я, треба цим шансом скористатись. Коли варто подумати про добавки. Уяви, що ти харчуєшся добре, але в аналізах дефіцит. Це не рідкість, особливо в період стресу, під час вагітності, при хронічних захворюваннях або в літньому віці. І тут з'являється ідея взяти в аптеці щось для щитовидки. Але ніколи не варто ковтати капсули навмання. Перш ніж приймати будь-які добавки, спочатку просто сходи і зроби аналізи. Подивись, як у тебе з рівнем йоду, селену, вітамін Д. Якщо не знаєш, з чого почати, лікар допоможе зорієнтуватися. І вже разом з ним може буде спокійно визначити, чи потрібні тобі якісь добавки і в яких саме дозах. Самому собі нічого призначати не треба. Це як пальцем в небо. А от із фахівцем буде спокійніше і правильніше. Що стосується добавок, тут усе дуже індивідуально. Комусь може бути корисним йод або селен, комусь вітамін Д чи омега-3. Але знаєш, я навмисно не хочу давати тут чіткі порад, бо кожен організм – це окрема історія. Тому найкраще, що можна зробити, здати аналізи і порадитися з лікарем. Бо наосліп щось приймати – це, чесно кажучи, більше ризик, ніж користь. А якщо вже будеш знати, чого саме не вистачає, тоді вже можна подумати, чим це заповнити. Спокійно, обдумано і без експериментів на собі. Саме так сам підходжу до цього питання. Це не чарівні пігулки, але вони справді допомагають, якщо правильно підібрані. Що ще впливає на щитовидку? Щитовидка дуже чутлива до стресу. І я це не з книжок знаю, а з життя. Коли ти постійно у напрузі, нервуєш, поспішаєш, організм починає захищатися, і от саме тоді щитовидка може загальмувати. Кортизол, гормон стресу, буквально заважає їй працювати. Але вихід є, і він не складний. Просто час від часу зупинись, видихни. Без телефону в руці, пройдися спокійно, подивись навколо, відчуй себе тут і зараз. Я, наприклад, почав за пару годин до сну відкладати телефон, не читаю новини, не дивлюсь нічого важкого. І знаєш, тіло реально дякує. Засинаєш краще, прокидаєшся легше, і стресу менше, і гормонам легше працювати. Сон – це не розкіш, це потреба. Менше 7 годин сну і організм не встигає відновлюватись, а щитовидка, як одна із головних залоз, це відчуває першою. Тому замість ще одного серіалу чи прокручування стрічки краще зайвих 30 хвилин сну. Реально працює. Твоя щитовидка – це як маленький, але надпотужний двигун. Вона працює день у день, щоб ти мав силу, настрій, тепло і енергію. І від тебе потрібно небагато, просто подбати про неї. Додай у раціон потрібні продукти, слідкуй за режимом, спи і дихай глибше, і щитовидка віддячить стабільною роботою, легкістю, настроєм і навіть схудненням без жорстких дієт. А вже в наступному відео я покажу, що саме шкодить щитовидній залозі, навіть якщо ми цього не поміщаємо. Не пропусти. А якщо ця інформація була для тебе корисною, підтримай відео лайком, підпишись на канал і не забудь залишити будь-який коментар. Твій коментар – це справді важливо, особливо для людей нашого віку, які вже розуміють цінність простих і чесних порад про здоров'я. Якщо тема тебе зачепила, просто напиши кілька слів. Це як сказати: так, я тут, мені це потрібно, і саме завдяки таким словам цей канал живе і розвивається. Нехай твоя кухня завжди приносить тобі лише здоров'я та гарний настрій. Пам'ятаємо, що здоров'я починається з наших тарілок. До зустрічі на каналі Кухня Здоров'я у наступному відео.